Вітаю, друзі! Коли до мене звертаються з питанням, як збільшити власний грошовий потік, як збільшити власний дохід, я рекомендую дотримуватись чотирьох кроків. Найперше. Найперше – це ставити цілі. Гроші, соціальне це проявлення наше, воно йде від людей до людей, потрібно мати власну ціль, потрібно до неї рухатись і потрібно робити якісь дієві кроки у напрямку до своєї цілі. Друге. Пропрацювати на внутрішньому психологічному рівні. Тобто, перше – це зовнішнє проявлення, друге – внутрішнє проявлення. Внутрішнє проявлення – пропрацювати стосунки з батьком. Стосунки з батьком впливають на те, як ви ставитесь до грошей, які вам передали сценарії, і що ви відчуваєте взагалі до соціуму і своєї соціальної ролі. Бо батько – це одна з найперших соціальних ролей у сім'ї. Третє. Крім того, що нам подарував батько, треба виявити усі власні упередження, свою систему цінностей, збалансувати під те, що я багата людина, я грошовита людина, і при цьому я зберігаю гідність, я достойна щастя, чи достойна щастя, я впевнена і кохана, і кохаю. Тобто пов'язати гроші з більш широкою успішністю, з успішністю власною у всіх інших сферах життя. І третє – позбутися страху грошей. Страх грошей – це відчуття, що коли ти станеш успішним, то світ рухне. За цим страхом грошей дуже багато стоїть сімейних важких історій про розкуркулювання, про пограбування, про вбивства. І це не лише батьківська історія, це може бути і материна історія, і набагато глибше в роду. І з цим страхом грошей потрібно плідно працювати. Будь ласка, керуйтеся цими кроками. Будь ласка, звертайтеся з питаннями. Буду рада вас. Бережіть себе.